Відповідно до рішення конкурсної комісії по відбору банків, в яких за згодою пенсіонерів та одержувачів допомоги можуть відкриватися рахунки, виплата пенсій через банківські установи «Фінансова ініціатива», «Златобанк», «Дельтабанк» та «Надра» триватиме лише до 1 лютого 2015 року. Що ж до інших банків, термін їх співпраці з пенсійним фондом варіюється.
До 1 липня це Енергобанк та Фінанси і кредит. І до 1 січня 2016 року банки такі: Приват, Райффайзенбанк, Ощадбанк, Перший міжнародний український банк, Експрес-банк, Укрсіббанк, Сбербанк России.
Пенсіонерам, у тому числі слов'янським, рекомендується перевести виплати в банківські установи, договір з якими пенсійний фонд продовжив до 1 січня 2016 року. Якщо ж до 1 лютого поточного року пенсіонери не оберуть для обслуговування інші банки, відбудеться автоматична переадресація коштів на поштові відділення.
Выплата не прекращается, будет проводиться через почтовое отделение.
То есть, если человек, пенсионер, сам не разорвал договор с этим банком и не проинформировал, то автоматически через почту, правильно я понимаю?
За словами начальника Слов'янського відділення Пенсійного фонду України, пенсіонерам, які отримували гроші в Дельтабанку та Надрабанку, варто поквапитися та встигнути до 25 січня перевестись в інший банк, аби в лютому отримувати пенсію в обраному банку.
Формируется заказ на следующий месяц, на февраль, начиная с 25 января. Поэтому надо это сделать заблаговременно.
На сегодняшний момент достаточное количество банков обслуживает, ну, по всей видимости, стоит обратить внимание на этот список для того, чтобы, ну, для открытия счетов.